Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. І ми з вами на кухні. І буде у нас смакота з яблуком. Ось. Яблуко в мене солодке, смачне. Ось. І будемо зараз готувати з яблучком смакоту. Так.
А що ти вже щось печеш?
Да, вже печеться одна смакота.
З грушами?
Га?
З грушами?
Да, з грушами. Яблука такі солодкі, аж всередині в них сік є. Такий солодкий, солодкий. Це в мене моя яблунька та літня. Такі яблучка солодкі має. Зараз нам тільки треба сам перед дві яблуці почистимо. А тоді ще потім на остаток ще треба зо дві, зо три яблуці буде почистити. А, ні, то якесь дуже здорове. Нам треба менше.
Я вибирала всі стиглі і великі.
Так, в мене є 7 яєць. Один жовток бігає і ніяк не можу його. О, злапала. Цукру скільки хочете. Хочете склянку, хочете пів. У мене буде склянка цукру. І збиваємо гарно. Так, яйця збила трохи. Додаємо сюди 4-5 ложок олію. Одна, дві, три, тихіше. Чотири, п'ять. Бо в мене не столові ложки, а півпорційні. І збиваємо гарно. Тепер додаємо 15-20 грам масла.
Так. Це в мене тих два невеликих, ну, одне більше, друге менше яблуко. Порізані кубиками. Так. Десь чайна ложка. Неповна соди. Десь півтора стакана, два муки. Так, соду сюди викидаємо. І порошок до печива додаємо ще трошки, воно тоді смачніше. Тісто буде. Десь так, чайну ложку. Ну, сипся. І лопаткою вимішуємо чи ложкою, хто чи має. Ще, мабуть, трошки треба буде докинути муки. Хто хоче, може кориці додати, то вже на ваш смак, а не ванільку. Ну, я додала ванільку, хоча можна і корицю додати. Ще трошки треба муки. Хм? Навірно, ще треба трошки. Навірно, дві склянки і трошки піде. О, тепер якраз. Тепер якраз. Так.
Викидаємо наше тісто в форму. О, ще трошки знизу не так. Все. Усьо. І відставимо, хай стоїть. Зараз покажу далі. Так, яблука я обібрала. І тепер прикрашаю свого пирога яблучного. Беру ось так дольками і виложую. Ну, тихіше, Іван. А, впав, впав, яй, впав. Во. Куда не тим боком? Ось так. Бачите, як файно виходить. Яблука в мене дуже-дуже солодкі, і вони через те раз-два рижіють. Ну, це ніц страшного не буде. Ну, кому не подобається такі, то можете собі брати кисліші або брати ті. Соком їх бризкати, ну, лимонним. Я того робити не буду. Мені і так смачно. Зараз з духовки дістану ще одного пирога. Ось. Ну, тоді вам того вже як спечу, то покажу. Там той до другого відео. Ну, якщо дві докупи взяти, буде дуже велике одно відео. Отак. О! О, яка красота! Ха! Так. Стояти і не падати. О! І. О! Бачите, як гарно. Ага. Подивіться, яка красота вийшла. Зараз поставимо в духовку. Ну, а це яблуко я і сама з'їм. Як смачно. Так, пирога я поставила в духовку при температурі 180 градусів. У мене моя духовка пече. Десь на 20 минут, на 25, подивимося. Ось таке діло. Так, ось така в мене вийшла красота. Зверху він блискущий такий. Я помастила Ой, сироп з груш. Сироп який відео буде перше, а це буде друге після нього. Я карамелізувала грушу і вмисне оставила сиропу для того, щоб зверху помастити цей переклад, щоб він гарно блистів, щоб гарний був. Так, ну а це я зробила шоколадну пасту. Відео буде, шикарно виходить і не треба варити. Мені дівчата скинули рецепт. Ось. Ну, а це мій яблучний пиріг. Чи як там хто каже, чи шарлотка, чи як. Якщо чесно, я вже напробувалася, що вже їсти не хочу. Ну, вам покажу. Ось такий. Оса, йди звідси. Бачите, який? Яблучка всередині, пиріг прекрасний. Ось. Обалденний. Пухкий. О. Бачите? Так що, ось такі діла. Ну, попробувати треба. <laughs> Ладно, я таку в руку візьму і покушаю. <laughs> Не так, ось так. <laughs> Ось так посмакую. Ось так. Ням-ням-ням. <laughs> Дівчата, дуже смачно. Не то, що шоколадом, навіть без шоколаду. Пухкий, смачний, ароматний. Готуйте, смакуйте. І всім до зустрічі в слідуючому відео. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтеся. І будемо спілкуватися. Не забудьте нажати дзвоник. І що тобі дати попробувати?
Ні, я прийшла помити.
З шоколадом?
Я прийшла помити.
А, помити, ну мий. Але смачно. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте при можливості поширювати мої відео. І всім гарного дня. Скорішої нам перемоги і миру. До зустрічі. Па-па-па-па.